Це палац Станіслава Понятовського, який був зведений у 1789 році для польського власника Станіслава Понятовського. Після Станіслава Понятовського в цьому палаці проживали ще три покоління російських князів. Остання власниця цього маєтку Ольга Валер'янівна Лопухіна-Демидова виїхала звідси у зв'язку з подіями революції в 1918 році. Цей палац будували не один власник, тому кожен хотів внести сюди свою якусь перлину. Вікна в цьому палаці збудовані у неоготичному стилі, це стрільчастої форми, башти Бельведер у стилі французької оборонної архітектури, готична роза над входом цього палацу. Була конюшня стайня, там, де дитячий майданчик на круглому плацдармі вигулювали самих коней. Дорога це, вірогідно, всього була бруківка, яка потім закладена. Цікаво, що виходять дороги ось ці. Це не просто дороги, а це так званий пандус, по якому виїжджали карети. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то музеї зупинили свою роботу. І під час війни ми своїми силами реставрували цей палац. Взагалі реставрація проводилася дуже давно, ще 1068, 960, дуже давно. Основне каміння, яке використовували під час будівництва цього палацу, був білий італійський мармур. Перед вами східці, вони автентичні, збережені того періоду, вітражі не оригінальні, але ліпнина в цій кімнаті представлена того періоду. Саме цими дверима у 19 столітті сюди заходили гості. Це були жінки в красивих пишних вбраннях, чоловіки, які приїздили сюди в гості до князя Станіслава Понятовського, потім інших власників, і проводили тут урочисті події або ж бали. З двох боків цього залу ми бачимо балкони. На цих балконах, вірогідно, були музиканти або ж виходили самі власники під час урочистих подій. Станіслав Понятовський був племінником останнього польського короля Станіслава Августа II Понятовського. У 19 столітті цей палац було добудовано російськими власниками Лопухіними. По кутах цього палацу було збудовано круглі закомари у псевдоросійському стилі, з яких виросли восьмигранні башти Бельведер у стилі французької оборонної архітектури, що в перекладі дослівно з французької мови означає «гарний вид». Вірогідно, саме ці двері бачили гості у 1787 році, коли до Корсуня приїздив останній польський король Станіслав Август Понятовський. Приїздив він сюди в гості до свого племінника, і, вірогідно, саме й тоді були подаровані йому ось ці проєкти, які ви бачите перед собою. Двері автентичні, на них збережене різьблення, і внизу ми бачимо першу літеру ім'я власника цього маєтку – Станіслав.
Окрасою цієї кімнати є два каміни, які розташовані дзеркально один від одного. Ці каміни використовували просто як для оздоблення, оскільки отоплювали великими голландськими печами. За часів Станіслава Понятовського в цій великій залі була більярдна, вірогідно, оскільки в той час в Європі дуже популярна була гра в більярд. Це єдина зала, де збережена ліпнина саме на стелі. По центру ми бачимо круглий стельовий плафон, також на багатопрофільованих карнизах орнамент, квітковий орнамент, орнамент у вигляді листя аканта та ови. В цій залі відтворено князівський кабінет. Перед вами князівське дзеркало того періоду, комод того часу. Цікавим експонатом є коробка, де зберігали жінки свої шляпи. Також тут столик, самовар зразка 1889 року і крісло, на якому сиділа остання власниця цього маєтку Ольга Валер'янівна Лопухіна-Демидова. Вона зображена ліворуч від вас, поруч імператриця Марія Федорівна, яка приїздила до Корсуня у 1916 році. Це єдина світлина, на якій відтворено інтер'єр того періоду в даній кімнаті. Це одна з найдовших анфілад даного палацу, де кілька кімнат знаходиться на одній осі. Вікна тут в кожній кімнаті виходять на паркову територію і, вірогідно, саме цими дверима раніше гості проходили до парадної або, як її ще називали, бальної зали.
У цій залі із середини минулого століття працювала експозиція зброї та речей часів Другої світової. Із початком повномасштабної всі речі звідси винесли і сховали у музейних фондах, каже завідувачка мілітарного музею Тетяна Полякова.
А за цими дверима у нас знаходяться експонати, які були з початком російсько-української війни перенесені з експозиції колишнього музею історії Корсунь-Шевченківської битви. І сьогодні, в принципі, вони недоступні для відвідувачів. Але зараз ми працюємо над створенням нового мілітарного музею. І ці експонати, коли буде розгорнута експозиція, вони будуть там представлені. Тут знаходиться зброя часів Другої світової війни, здебільшого це зброя німецька. Наприклад, ось такий шестиствольний міномет, дуже цікавий, німецький представлений тут. Тепер ось такий німецький кулемет, він цікавий тим, що він встановлений на станку часів Першої світової війни, відреставрований, знайдений на місцях боїв, і потім нам його передали. Великий човен Часів теж Другої світової війни в 1943 році на цьому саме човні переправляли воїнів Червоної армії через Дніпро, коли форсували Дніпро, йшла битва за Дніпро. В 1945 році було відкрито музей історії Корсунь-Шевченківської битви, який розташовувався в свій час у палаці. І з того часу йшло поповнення колекції. Списувались тодішні працівники музею з учасниками цієї битви. Потім ще багато зброї знаходилось на місцях боїв, то їх звозили. Передавали нам зброю і техніку, яка встановлена зараз на майданчику перед палацом, з виставок, які відбувалися у Києві, і передавалась потім ця зброя, і спорядження, і обмундирування в військові музеї. Таким чином формувалась колекція. В фондах понад близько 70 тисяч експонатів взагалі в фондах нашого заповідника зберігається.
Більшість із них, каже Тетяна Полякова, воєнні. Аби відвідувачі змогли їх побачити, тут створять окремий мілітарний музей. Експозиції сучасної російсько-української війни вже готові до виставлення. Більш раритетні експонати ще чекають своєї черги у музейних фондах. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.